Доброго дня, дівчата! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, і сьогодні буде відео про старти, але буде епізод, <laughs> тому що за весь тиждень я нічого не зняла. Е, тому що я була в Миколаєві, не вдома, там в мене немає умов для зйомок. А, та й як то якось щось не було, коротше, <laughs> бажання знімати. А, ну, то таке. <clears throat> Що я вам е, хочу показати, так це те, що я ну, розпочинала трохи нових процесів. Е, бо мені все треба, і якщо чесно, я хочу ще розпочинати, тому що треба ще. Але е, ну, поки що почнемо з цих, почнемо з новин цього тижня. Я взагалі хотіла, е, як не хотіла, я коли вже почала стартувати, і я чогось так подумала, це я десь вівторок чи в середу усвідомила, що взагалі-то можна було піти до Оленки Буганової в шалений тиждень стартів, але <laughs> до мене це дійшло надто пізно, і я вже не стала нагліти. От, але я... <clears throat> Спойлер, у мене сьогодні понеділок, шосте жовтня, і я в останній день, вірніше, який останній день, вже в перший день е, магічних кубиків напросилася в магічні кубики. Але я, я ще навіть не бачила цих кубиків, я нічого не бачила, ще нічого не знаю, ще навіть список не зіставила, і зараз я зніму це відео, змонтую, викладу, тоді зроблю список. І тоді, тоді подивлюся кубики, бо я ще взагалі нічого не бачила, нічого не знаю. І добре, що я згадала про кубики сьогодні в понеділок, а не як з цим всім. Так. Бо подумала, що в мене багатенько процесів і можна, в принципі, з ними йти в кубики. Я, кстати, до речі, я, до речі, не рахувала, скільки в мене процесів, може мені на кубики не вистачить. Я так тільки оком прикинула, що воно взагалі має бути шість. А там побачимо, побачимо, звісно. Ну, коротше, я вам хочу показати. У мене є готова робота, але вони тільки ну, зроблені. Я буквально, у мене вже зараз обід, і я буквально тільки зараз їх дов'язала. Я хотіла їх дов'язати вчора, і в мене був час. І я могла би їх вчора дов'язати, і навіть би випраних уже сьогодні вам показати. Але е, я не змогла, тому що я вчора, вчора ввечері в мене так сильно розболілася голова, що я навіть не змогла не те, що в'язати, навіть дивитися телевізор. Там, ну, знаєте, можна хоча б лягти, там, коли голова болить, тихенько вімкнути собі щось на телевізорі і якби лежати, ну.
І дивитися там, чи слухати принаймні, знаєте, там, ну, якось так. У мене так боліла голова, що я щось взагалі нічого не змогла. Ну, ну таке вийшло в мене вчора. Тому і дов'язати я не змогла, хоча вчора в мене був шанс. І вирішила це робити сьогодні, щоб показати вам. І отака в мене є готова робота. Другу я не буду надівати, але вона в мене є. Така в мене готова робота — це шкарпетки, але я бачу, що трошки завеликий на них е, блокатор. Це в мене блокатор на, здається, сорок п'ять сорок шість. Але от, ну, трошечки, бачите, великувати, трошечки п'яточка пішла. Це я в'язала десь на сорок чотири сорок п'ять, ну тут трошки більший розмір. Ну, іншого виходу нема. Я буду сушити на цих блокаторах, бо е, ну, в мене є ще сорок чотири сорок три, але тоді там він буде великий. Хоча, напевно, не знаю, може краще взяти менший, і щоб не розтягувати шкарпетку, а тоді і хай вона вже на нозі розтягується, ну не знаю. Взагалі ці шкарпетки я починала для зе ес у, але е, в процесі в'язання, коли я побачила, що вони виходять великі, е, то що можна взяти великий розмір, я подумала, що запропоную їх своєму татові. Але, по суті, це не буде якби порушення початкового задуму для зе ес у, тому що мого тата буквально нещодавно забрали на службу, і зараз він на навчанні, і в нього якраз нога сорок п'ятого розміру. То я подумала, що запропоную йому такі шкарпетки. І коли я про це подумала, я подумала, що ще й можна йому зв'язати пояс, бо він мене так в шутку казав, що зв'яжи мені пояс з собачої шерсті, але собачої шерсті в мене немає, ну і він тоді ще був вдома, його ще не забрали. А тепер я подумала, що ну як у нього так є проблеми зі спиною, і я подумала, що якраз тепер можна і зв'язати, але в мене є вовна, вовна верблюда. Я подумала, що вовна верблюда також буде непогано на такий пояс. Ну, але це потім, це, це так, думки вслух. Давайте про шкарпетки. Так, як бачите, в мене тут така висока шкарпетка, тут трохи довжини забрало е, ну, те, що вона не того розміру. Тому я думаю, все-таки висушу на менших краще блокаторах. Так, вам там повністю вилазить, да.
У мене така висока резиночка один на один. Далі тут все лицьовою гладдю. П'ятка тут стронг, але клин підйому в мене йде збоку. Ось він. Такий хороший клин підйому. П'ятку я зробила синього кольору, і тут вона в мене так от зливається з тим синім, який є у секційній пряжі. Темно-синя — це в мене Alize Comfort Socks, а ця секційна шкарпеткова, це я не знаю, яка пряжа, це стокова. І ось цю частинку також я в'язала Alize. Тут також нічого звичайного, тут звичайний мисочок. Тут якби все просто. Все просто, нічого такого, такого прямо немає. Ось такі вони вийшли. Це якась там вже п'ята чи шоста пара із залишків. Я, до речі, поки була в Миколаєві, трохи пороздавала своїх шкарпеток. Брала з собою дві пари. Одну віддала подрузі, другу відправила сестрі. Ну от, ще там дві пари хочу подарувати іншій подрузі. Ну, коротше, так шкарпетки і розходяться. Якщо цікаво, от так от у мене вийшло вона навпіл. Ну, тобто пагомілок навіть вищий. І мені, я за м, високі пагомілки. Я вважаю, що для зимових шкарпеток і для шкарпеток у взуття пагомілок має бути високий, щоб взуття не натирало, ну і щоб максимально ніжку зігріти. Ось така готова робота. Далі я хочу вам показати свої старти. І е, старти були різні, але всі прикольні, цікаві. І навіть всі для мене. Ну, майже. Це, якщо чесно, якесь щось новеньке. І перший старт тут якби не надто цікаво, тому що тут просто набрана резинка пров'язана, багато тут нічого немає. Ось така резинка, вона ще, ну, кривенька, так, я бачу, мені не дуже подобається, але це вже краще, ніж було у зразку. Я зробила тут набір італійський, як бачите. Далі от в'яжу таку резинку. Один на один, звичайно. Як бачите, в мене набрано з низу. Тобто буде, ну, в'язатися знизу до гори. І там далі зшиватися плечі, все таке, ну, як по стандарту. Це том, е, Е, для мене це така е, незвичайна конструкція. Я з усіх конструкцій її люблю найменше через те, що е, ну, її складніше приміряти. Я не розраховую наперед зазвичай свої вироби, а ну, якби розраховую тільки початок, а далі там вже як піде. Е, от я більше люблю в'язати конструкції зверху, для того, щоб можна було приміряти. Так, ну а е, взагалі по ниточкам це в мене ось такий е, набір. Я в'яжу е, у дві нитки ось такого е, пухнастика. Це в мене п'ятнадцять кід мохер, десять альпака, а решта то е, в мене штучна нитка. Така не дуже прямо ця ниточка така натуральна, але ну, такий пухнастик. Він дуже пухнастий, він такий прямо тут ворс. І е, е, друга ниточка це в мене ось така ниточка, це такий мериносик. От, тонесенький, дуже тонесенький. Це я вже використовую пряжу з десятикілограмової посилки потрошку. От така пряжа. В'яжу, буду в'язати основне полотно спицями номер чотири. А тут зараз в'яжу, боже, вибачте, зараз в'яжу тут спицями номер три з половиною резиночку. Це перший старт. Е, а, я ж а, я забула, що вообще, я ж не сказала, що я конкретно розпочала. Це буде кардиган. Ай, дівчата, вибачте, це буде кардиган. Кар... Ну, тут просто ще нема що показувати. Кардиганчик е, буде зверху вниз. Е, я вам зараз вставлю о, референс, який я хочу повторити. Е, ось такий в мене буде кардиган. Е, я м, сподіваюся, що буде схоже. Колір мені подобається, такий він м, молочний, такий гарний.
Так. Далі в мене ще є е, старт. Ще один, знизу вверх. Це дуже е, дивно для мене. Зазвичай я так не в'яжу, тому що я вже сказала чому, а тут аж дві речі зверху вниз. Верніше, знизу вверх. І тут, може, трошки більше буде що показати, ну, але не знаю, побачу. Це верх до мого е, костюму. Це светрик, штани вже готові. І це светрик. Трошечки схожий візерунок буде до кардигану, але ну, тут будуть тільки коси без ажурів. Буде такий, не знаю, я ще не вирішила, можливо, буде з високою горловинкою, можливо, ні. Побачимо, це, це потім. Зараз це просто буде такий оверсайз джемперок. Ну, як, не супер оверсайз, а такий. Ну, я дала на свободу облягання, здається, дванадцять сантиметрів. Ну, є, мені так здається. Я не пам'ятаю вже точно. Е, тут в мене також фабричний набірний край, е, така, ну, середня резинка і е, ось такий візерунок. Е, тут будуть, оце також будуть косички. Тут в мене вже зроблено два перехрещення, далі я ще трошки пров'яжу, і далі перехрещення буду робити ось тут, а тут в'язати лицьовою. Ну, я думаю, ви приблизно зрозуміли. Схожий візерунок до такого до кардиганчику тут буде. Тут в мене кардна нитка, це вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків П А. Тут така ниточка, вона розкриється дуже добре, вона буде ось така м'якенька. Ну, це неправильний зразок, я його зв'язала чомусь на чотири з половиною. Я не знаю, чому я вирішила на чотири з половиною, тому він у мене такий е, плаский. Насправді, треба було в'язати на чотири, як я тут і в'яжу на спицях номер чотири у чотири складання. Ось така в мене ниточка, тут півтори тисячі метрів. Е, і буду в'язати такий, хочу злегка подовжений, такий, щоб трошечки спускався на попу, ну, не прикривав прямо, але отак от спускався. Нитки в мене, напевно, вистачить. Я думаю, у мене там чотириста п'ятдесят грам є. Ця кардна ниточка, вона легенька, її багато не треба. У мене на штани пішло десь чотириста, то на такий оверсайзний подовжений джемперок мені точно вистачить. Ну, побачу. Е, ну що, тут, тут резинка в мене також три з половиною, основне полотно на четвірці.
Е, як бачите, я активно себе готую до е, холодного сезону. Треба було, правда, трохи раніше, але я літ, влітку в'язала багато речей на благодійність і якраз от мала змогу з холодами відправити, щоб дітки почали носити якраз е, з похолоданнями, а от собі гардероб ще не підготувала, скажімо так. Далі в мене був старт з шапочки дівчатам. Я ще планую шапочки, але ну, не все одразу, скажімо так. Ой, вибачте, будь ласка, в мене тут висипається все. Я навіть не знаю, який в мене номер спиць, <laughs> тому що я взяла спиці з набору і почала в'язати, а навіть не виміряла, які ж там спиці. Як бачите, це така в мене червона шапочка на заміну тої, що я в'язала до цього. Якщо хтось пам'ятає, я десь місяць-два назад, може, розпочинала також червону шапку, але там була набагато товща ниточка. Там була набагато товща нитка, і мені її не вистачило. І о, отут <laughs> мені, знову ж таки, Наталя в тій десятикілограмовій посилці прислала ось такий бунтик, тут грамів двісті, мені здається, це сто відсотків меринос гребінний, як бачите. І я його взяла у дві нитки і ось так в'яжу. Ну тут спиці, напевно, або три, або три з половиною. Ось таку я в'яжу шапку простою резинкою два на два. Буде шапка з відворотом. І все. Тут якби нема чого казати. Це такий стартик невеликий, який є. Подобається мені дуже колір. Чогось отак от мені червона шапка. От чогось вона мені сидить і все. Хочу червону шапочку. Резиночку добре тримає, тому що це гребінний меринос. Така буде тоненька, але я думаю, буде доволі тепленька шапка. І також я розпочала шкарпетки з цієї YarnArt Forza Stripe. І в мене вже вони ось на такому етапі в'яжуться. Як бачите, я підібрала секції і в'яжу. В'яжу, вони такі в мене виходять дуже гарненькі, життєрадісні, смугасті. Я в'яжу їх для бабусі, бо вона попросила мене трохи оновити шкарпетки їй. І от, от так викладається. Кому цікаво, класне полотно, мені подобається дуже.
Полотно відрізняється від е, тих е, шкарпеток з Форзи, які я в'язала до цього, воно більш таке щільненьке, більш пухкіше. Е, ну, якось в цій лінійці якось пряж, якість пряжі мені подобається більше, я вже про це казала. Ну, а розфарбовка, як ви самі бачите, ну, дуже класна. Я бачу за цей тиждень на Ютубі новинка просто заполонила Ютуб, всі про неї пишуть, всі про неї знімають. Я підтримую це захоплення, мені також подобається. Гарна пряжа, мають бути класні шкарпетки, побачимо, як буде носитися, ну, але так. Ось відмотала отакий клубочок, щоб розпочати разом. Як бачите, я, ну так, прямо вгадала непогано. Отак, майже тютелька в тютельку, ну, може, один якийсь рядочок. Ну, то таке. Як бачите, да, отакий принцип, що спочатку йдуть два кольори, міняються між собою, потім один колір замінюється іншим, той продовжується, далі так само знову міняється, і такими секціями воно виглядає. Так, це шкарпетки, як вже я казала, для бабусі. Тут така, ну, можна сказати, умовна резинка, умовний такий початок. Я е, починала е, в'язати німецьким витим набором еластичним і одразу почала в'язати резинку п'ять на один. Е, чому така? Тому що, ну, бабусі ноги. Е, ну, коротше, ви розумієте, чого для літніх людей треба такі шкарпетки. Я постійно, коли я в'яжу бабусі, постійно це пояснюю, мені здається, вже всіх задовбала цим. <laughs> Ну так. От, і в'яжу я на сімдесяти двох петлях, вони широкі, але при цьому якби і з, ну, туди і назад непогано розтягуються, тримають резинку. І отакі вони гарні. Буду в'язати не дуже високі, ну такі ще, може, трошечки пров'яжу. Ну, хоча як не дуже високі, ну, не знаю, стандартний пагомілок. Я, мені не подобаються короткі шкарпетки, то я нікому їх і не в'яжу. <laughs> Отака я. Думаю, якщо мені подобається, значить нікому не подобається. І отакі от життєрадісні шкарпеточки в мене в'яжуться. Класна пара має бути. І це все по в'язанню, мені здається. І ще, як ви бачите, все відео перед вами красуються дуже красиві пасми. Це пасми ручного фарбування від нашої Сніжани. Вона, Як це правильно сказати? <laughs> Вона є частиною наших в'язальних миколаївських зустрічей. Я просто не знаю, як це учасний, учасницею. Ну, я не знаю, як це правильно назвати, але вона приходить до нас на в'язальні зустрічі. І е, нещодавно у Сніжани нашої з'явилося нове захоплення. Вона вирішила пробувати фарбувати пряжу. І ось це її перші такі спроби. Вона ще тільки вчиться, вона пробує себе і ділиться з нами своїм досвідом в чаті. І от це перша зустріч, на яку вона принесла свою пофарбовану пряжу і вирішила зробити нам таку начебто лотерейку. І я виграла ось ці дві п'ятдесятиграмові пасми. Е, мені дуже подобається. Я захоплююсь Сніжаною. Сніжана молодець, е, що не боїться пробувати нове. Для цього треба закупити фарби, закупити обладнання. Це, це окреме хобі, яке вимагає часу. Ну, а от Сніжана не побоялася, і от в неї ось таке вийшло. Це е, основа, вона, здається, казала Alize Artisan, тобто непогана основа, як бачите. І ось таке е, дуже осіннє фарбування я вам показую. Я не знаю, як воно буде вкладатися. Е, дуже воно гарненьке, воно дуже ніжненьке, дуже тут гарні такі осінні кольори. Е, і, як бачите, воно дуже прикольно виглядає з гарбузиком з моїм, мені подобається. І от такі гарні пасми, бери і в'яжи, як то кажуть. Е, вже тут все готово, по п'ятдесят грамів поділено. І от така краса пофарбована. І на цьому у мене все, дівчата. Я запрошую вас до перегляду наступного мого відео через тиждень. Я йду в кубики і будемо бачити, що у нас там зв'яжеться. Буду рухати свої процеси. Вам бажаю всього найкращого, продуктивного тижня, натхнення, гарного настрою і бувайте! Рада була, що ви до мене завітали.